Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. До вашої уваги в сьогоднішньому відео я вам розкажу про малючків реанімашок, яких я придбала 10 листопада 2024 року. І зараз вирішила вам показати зміни. То покажу, які вони, ці малючки, були, в якому стані. Це такі реанімашки, які більшість цих орхідейок без коріння. І як я їх реанімувала, що я для них робила. До речі, нещодавно був коментар з запитанням, що я буду робити далі, як буду саджати своїх малючків 1,7. Тож, думаю, це буде цікаво. Це не 1,7, хоча продавець писала в об'яві, що 1,7. Тут більшість фласочних малючків, які, ну, можливо, спекотне літо не пережили, я так розумію. Тому що більшість цих орхідейок було взагалі без коріння. Як бачите, я детально знімала кожну орхідейку і у кінці цього відео вам покажу, які результати на сьогодні ми по цим орхідеям маємо. Тож, захоплююся каналом пані Ольги. Я вам залишу фотографію і посиланнячко на цей канал. У пані Ольги завжди такі відео до і після. Вона любить і омолоджувати орхідеї, так як і я, і реанімашки показує результати. Тож дуже подобаються мені такі відео до і після, але це, мабуть, одиничні такі випадки, коли я такі відео знімаю. Тож більшість орхідейок були без корінців. І що я зробила? Я відразу їм поміняла мох. Знаємо, що такий зелений свіжий мох дає таку антибактеріальну дію на орхідеї. І дуже гарненько в мосі реанімуються малявки. Я скажу, що я так, коли придбала ці орхідейки, була трішки засмучена, тому що стан був дуже жахливий, як бачите. Майже кожну орхідею, яку виймала з стаканчика, якщо вона не була вже поряд з стаканчиком, то бачила, що там взагалі немає корінців. Було 8 малючків, лишилося 6.
До сьогоднішнього дня. Ну, як бачите, що такі були деякі дуже і листочки пошкоджені вже без тургору і без корінців. Що я робила? Значить, я пересадила в зелений мох, і той, хто хоче реанімувати орхідеї, хто хоче бачити гарне пишне цвітіння, то потрібно розуміти, що потрібна досвідка. Малючкам взагалі 14 годин світла потрібно, і я зараз кажу не от, знаєте, якщо днівне світло влітку або там ще коли великий день, то ще куди не йшло. Можливо, будуть рости. А от в зимовий час дуже важлива досвідка, так як дуже короткий світовий день, і потрібно досвідчувати. Над листячком повинно бути 1500 люменів. Якщо вам це цікаво, то можете скачати собі такий додаток на телефон і провірити, скільки над листячком люксометр, люксів. Повинно бути 1500. Тож ми її отримували ці півроку, це світло. Так, були виключення. Осінню були виключення світла. Знаємо, що ми в Україні живемо, в Україні війна, і орхідейки страждали також без світла. Без світла хужі результати. Я скажу, що багато моїх орхідей, які квітли каскадами, проквітли так скутенько. Ну і малюків це теж торкається. Можливо, були б ще крутіші результати і нікого не втратила, але. А зараз зі світлом, слава Богу, все добре. І малючки зростають. Тож, чим я їх підживлюю? Взагалі ідеально підживлювати малючків це азотним добривом. Знаємо, що на кожному добриві є надпис НПК і азотно-фосфорно-калійні зазвичай пишуть. Перша буквочка відповідає за азот. От її повинно бути найбільше, вона повинна бути найвищою в дозуванні. І зазвичай поливають для того, щоб наростити листя і корінці, це азотно-калійні добрива.
Тож, в мене такого добрива не було, я своїх малюків поливала збалансованим. В мене давно немає цього добрива, чомусь я якось викинула пляшку, тому що вона вже була застарою і я майже його не використовувала. Тож просто я своїх підживлювала збалансованим, це 6-6-6 формулою. Але краще азотним, тому що від азотного вони швидше ростуть. Можливо, якби я використовувала азотні, то були б ще крутіші результати. Ось така моя порада. Хто хоче, щоб орхідейки росли, то потрібно азотні добрива. Також люблять смаколики. Дивіться, це HB101, витяжка кедру, це такий природний реаніматор. Плюс він також якби дає поштовх для росту орхідей, такий стимулятор росту, циркон, який також раз на місяць малючка можна і раз на 2 тижні давати, підживлювати. Також бурштинова, борна кислота. Борну не частіше, ніж раз на місяць. І там дуже маленьке дозування повинно бути, знаємо, що 1 грам на 5 літрів води відстояної. Вони люблять, звичайно, лимонну кислоту. Можна протирати листячко соком лимону. Дуже орхідейки класно реагують, нарощують кореневу, і я рекомендую через полив добривами, через полив це може бути водичка з якимось підкислювачем, це або борна, або бурштинова кислота, або звичайна лимонна кислота. Своїх малюків я також, та й всіх орхідей я стараюсь підживлювати і підкислювати водичку. Тож, всіх малючків я пересадила в зелений мох і поставила під лампи. Вони зростали під лампами світло, добриво і чудовий буде результат. Це ось така Джулія орхідейка, я ще підсипала трішки кори зверху і малючків 1,7 я теж планую пересадити. Зараз, поки в мене свіжого моху немає, є такий трошки залежаний свіжий мох, я побачу, можливо, замовлю ще собі зеленого моху і пересажу. Теж планую ось таку посадку схожу зробити на півмох, на пів кора пінії. Кору пінії обожнюють мої орхідеї просто. Якщо пересадити орхідею в кору пінію, <laughs> вона просто сама по собі зростає. Тож я рекомендую дуже кору пінії або орхіату. Зростають орхідейки мої, більшість моєї колекції росте саме в такій корі. Ну і тут в неї так хилилося листячко, то я їх підперла паличками бамбуковими так доверху. Ну, скажу так, що коли я знімала це відео, в мене не було настрою його показувати, тому так вийшло, що сьогодні я зможу вам показати результати до і після, і дуже задоволена, що я його ніде не видалила, це відео. Самі розумієте, купити орхідейки і побачити такий стан, але я знала, що я купляю оцінку, але от якось у мене мало було надії на те, що хтось виживе і переживе зиму. Так, з 8 орхідей 6 вижило, такі, знаєте, лишилися найстійкіші. Ну і покажу, що з 5 з них взагалі було без коріння. Взагалі ні одного корінчика у 5 цих орхідей не було. І 3 більш-менш мали коріння. Ну і це вже ось результати на сьогоднішній день цих 6 орхідейок. Перша це Леодору, яка була в першому відео, яка мала 2 листочки, як тряпочки, і взагалі не мала коріння. Подивіться, як в неї круто торчить вже доверху такий ростущий корінець, донизу, і збоку ось видно дві цяточки, це теж 2 корінці. Як на мене, просто чудові результати. Мох, як бачите, вже втратив свою властивість, було б чудово їх теж пересадити в якийсь свіженький мох. Ось така красунечка, яка теж взагалі не мала коріння. Тобто вижили саме ті, яких взагалі не було коріння. Ну там дві ще ті, в яких не було корінців, вони загинули, тому що був дуже такий поганий стан листочків. Якщо листики в гарному більш-менш стані, то можна реанімувати. Як бачите, всі орхідейки ростять такі гарні корінчики. Мінімарк, правда, такий, він трошки вредний, він то наростить, то трохи відсушить, скинеть. Такий мені незрозуміла орхідея, чесно кажучи. Але ось має такий здоровецький корінець, і від шиї там трошки ростуть, листочка ростить, тож я думаю, що буде все добре, тому в надії тільки на краще. Ну і ось ця теж одна з перших орхідей з того відео, з початку цього відео. Вона, подивіться, найкрутіша, я її пересадила вже в більший стаканчик, вона просто мала 2 листочки.
Я вже вам показувала її в шортсі, залишу шортс вам в описі до цього відео, погляньте, кому цікаво. І цю Джулію теж я пересадила в більший стаканчик, і подивіться, яка вона просто насолода. З усіх сторін росте коріння, їй дуже все сподобалось, і вона вже в чистій орхіаті зростає. Дуже-дуже класно. Ну, вам дякую за перегляд, пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, задавайте свої питання, якщо вас щось цікавить, якщо я про щось не розказала. Та бажаю гарного тихого дня та до зустрічі на каналі.